Слава Україні! Героям слава! Випуск новин за 9 січня 2026 року ми присвячуємо пам'яті двом новітнім героям – Мирославу Мельнику та Роману Гораку. Миколаївська громада цього тижня в скорботі за двома захисниками – Мирославом Мельником з села Дроговиж та Романом Гораком, родом з села Устя. Мирослав Мельник, молодший сержант 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, захищав Україну у складі Збройних сил України з весни 2024 року. Внаслідок підриву гранати у грудні 2025 року 59-річний воїн загинув на Донеччині. 7 січня прощалася з захисником у Миколаєві.
Засмучена родина, дорогі отці, громадо, ми провели різдвяні свята в досить, знаєте, такій спокійній обстановці. Але свята закінчилися, і ми знову маємо реальний стан, який є у нашій державі. Сьогодні повертається на рідну землю воїн Мирослав, який віддав своє життя за Україну. Віддав, щоб ми тут жили у спокої, щоб ми святкували ці різдвяні свята у мирі. І сьогодні наша земля приймає героя, приймає на вічний спочинок, приймає, щоб ми пам'ятали, хто нам дає спокій, хто дає нам мирне небо.
Після зустрічі героя у місті похоронна процесія відправилась до села Дроговиж, де у рідній домівці героя відбувся парастас. У четвер, 8 січня, жителі села Дроговиж, рідні, близькі, друзі Мирослава Мельника віддали останню шану герою. Похоронений герой на місцевому кладовищі у селі Дроговиж. Вічна честь та слава герою! Історія циклічна в процесі боротьби за незалежність та волю України. В кінці грудня 2025 року прийшла звістка з фронту про загибель Романа Горака, який є родом з села Устя. Цього тижня жителі громади прощались із захисником, а Миколаїв на Дністрі підготували спогади та зв'язок героя Романа з дідом та повстанцями, які у грудні 81 рік тому загинули від рук російських НКВДистів.
Миколаївська громада та Львів прощаються із захисником Романом Гораком, який родом із села Устя Миколаївської громади. 45-річний воїн загинув на Донеччині наприкінці грудня 2025 року. Ще від початку повномасштабного вторгнення Роман Горак став на захист України і служив у складі 24-ї механізованої бригади імені короля Данила. Був старшим навідником першого самохідного артилерійського взводу. Боронив Україну на Краматорському та Донецькому напрямках. Нагороджений відзнакою «Золотий лев», відзнакою президента України за оборону України, медаллю «Ветеран війни» та пам'ятною монетою короля Данила Галицького. Поряд з тим Роман Горак ніколи не був байдужим до долі України і був активним учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. А ще люблячим чоловіком, турботливим батьком, сином та дідусем. У воїна Романа залишились дружина, троє дітей, маленький онук, батьки і брат. Рідні та друзі згадують про героя лише хороше, адже крім сміливості та наполегливості, Роман був доброю та справедливою людиною. Любив природу, відпочинок в Карпатах, у вільний час займався риболовлею та навіть співав у церковному хорі.
Він був дуже добрим хлопцем. У всіх значеннях цього слова, добрим з великої букви. Він був і цікавим. Він не був таким батіром, він не був таким якимось задиракою, він був спокійним, виваженим. Всі про його відвагу, напевно, найкрасномовніше говорить те, що от він пішов з 22-го року на війну, значить, він був і відважним, сміливим хлопцем. Роман був і набожною дитиною, бо так як нас десь там треба було підганяти до церкви батькам по неділях, то я думаю, що в Романа такого не було. В нього було завжди неділя, значить, він в церкві. Роман був таким, який прийде завжди на допомогу, підтримати. Ми взагалі з ним товаришували, по сусідству жили. Тобто кожного дня заходив по мене з братом, він зі своїм братом, і ми разом пленталися до школи, так було <laughs> 9 років. Ну, зараз хочеться його вшанувати.
Устянці неодноразово допомагали збирати кошти та підтримували воїна Романа Горака, тому ця втрата є непоправною для всіх в селі.
Роман Горак то є мешканець нашого села Устя.
Перш за все хочу подякувати його батькам за такого патріота нашого села і нашої України. Разом росли, разом вчилися. Навіть на весіллі я у нього дружби був, він був дуже хорошою людиною, патріотом свого села, він був патріотом України. З малих років його дідо теж був патріотом свого села. І Роман з перших, можна сказати, що з перших днів війни пішов на війну і боронив нас, наше село. І не раз ми зідзвонювалися з ним разом і зустрічалися, коли він приїжджав, і він ні разу не сказав, що якоїсь чи агресії, чи якогось негативу, завжди був на позитиві. І я щасливий, що мав такого друга. Дуже тяжко на серці, от не зберу слів, бо дуже велика втрата. І виховав дуже хороших також дітей. Дуже дякую Богу, що мав такого товариша і друга.
Похоронна процесія за героєм Романом Гораком відбулась 8 січня у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Похоронений воїн на полі почесних поховань на пагорбі слави. Але пам'ять про героя житиме вічно, так як і про повстанців, які 81 рік тому боролися за свободу та соборність української держави. У ніч з 31 грудня 1944 року на 1 січня 1945 року біля Устя відбувся бій з майже повною ротою військ НКВС, де, за новими даними, московськими загарбниками було вбито 18 людей. Ще кільком вдалося врятуватися. Власне, серед тих, хто врятувався, був дідусь Романа Горака Степан. Перед тим, як ми покажемо місце цього бою, а також де перепоховані повстанці, Микола Гнатів, краєзнавець з Миколаєва, за даними історика та краєзнавця Романа Сколоздри, поділився з Миколаїв на Дністрі цією історією.
Яка називалася «Бродяга», керував нею виходець Паньків Іван. Річ у тому, що були створені такі, у нас в той час діяв курінь, який називався «Жубр». Він складався з 7 сотень і була окрема сотня спеціального призначення, яка називалася «Бродяга», керував нею виходець Паньків Іван. Що робили повстанці? Повстанці вони на одному місці не засиджувалися, кожен день ходили в рейд. Рейд тривав туди-сюди до 35 кілометрів. Ну, то зі спогадів такого одного з повстанців, який був учасником бою в Великій Горожанці на Смику, між іншим, в той самий час з розривом 6 чи 7 днів, Романа Панчишина. Є протоколи НКВД, НКВС, які були в цей час і які були, зрадник, говорю, Сексот прибіг в Миколаїв напередодні 31 грудня і сказав, що так і так там переховуються у нас на Устю повстанці. Повстанці вони на зиму завжди ходили по домам, і частина повстанців, які була трошки далі, вона залишалася була на місці постою. У ті повстанці вони і рейдували постійно, маючи основне місце розквартирування. В грудні місяці, 19 грудня, відбувся бій в 44-му році, якраз напередодні. У нас на Радіві, де загинуло було Теж 16 чоловік. Загинули були люди з куреня «Чорні чорти», не з куреня, а сотні «Чорні чорти», яким керував на той час наш миколаївчан Дмитро Дзурах. І залога Бурого, яка дала бій НКВДистам в Усті, також була з тієї самої сотні «Чорні чорти» Дмитра Дзураха. Вони просто йшли, щоб, як то називається по-російськи, розсредоточити, розосередитися, щоб було їх трошки менше, і вони вийшли були на постійне Устя. Появився зрадник. Зрадник сказав, що повстанці є на Усті. Прибіг до Миколаєва, давай пішли з нами і поїхали на Устя. І з 31 на 1 вони зробили були облаву на Устя. Наші повстанці, щоб не дати спалити НКВДистам село Устя, почали відступати. Відступаючи в сторону річки Дністер, хотіли були його перейти, деяким учасникам вдалося було перейти. В операції брала 17-та бригада НКВС. Вони були дали з 173-го батальйону. Перша стрілецька рота, десь порядка 80 чоловік були дали бій нашим повстанцям. Повстанці були відступали, зайшли в Криївку, де були знищені 15 за протоколами НКВДистів було вбито 18 чоловік. 4 чоловіка було поранено, і в селі вони заарештували ще 4 чоловік, яких, видно, переховувалися, або десь підозрівали, що були переховувалися повстанці. І коли відбулися події 90-го року, коли були розкопки, розкопки велися дуже важко, бо ніхто не міг пригадати, де є той хрест. Хрест ставили то там, то там, то там, то, і десь був якийсь тракторист, наїхав чисто випадково, кості появилися на поверхні, прийшли, розкопали і знайшли 15 черепів. Тобто 15 осіб було знайдено.
Восени 1990 року устянці розпочали пошуки братської могили стрільців УПА. Після того, як знайшли 15 воїнів, відбулося перепоховання. Іван Буга, родич Романа Горака, показує Миколаїв на Дністрі, де знаходиться теперішня братська могила на цвинтарі в селі Устя.
Ну, тут на Усті перезахоронені хлопці, які загинули від рук московських загарбників в 1944 на 1945 рік. Хто був ініціатором перезахоронення, так зараз мені важко сказати, ну, оскільки в Усті дуже багато людей таких ініціативних, патріотів, можна сказати, що десь в загальному громада десь вирішила це перезахоронення зробити. Думаю, що одним, ну, напевно, воно так і є, одним із перезахоронення Ініціатором це був такий Степан Горак, це є дідо Романа Горака, який от загинув зараз в теперішні дні. Це рівно 81 рік тому. Він теж був серед тих молодих людей. Ну, чому кажу молодих? Тому що, бачите, роки народження там 21-й, 24-й, 25-й, а в 45-му році ці хлопці загинули. І цей Степан Горак, він теж мені розказував, бо він був так би мій вуйко, мої тато і сестри чоловік. Він точно був очевидець того нерівного бою, і йому вдалося перебратися через Дністер. Дністер на той час був замерз, був лід через Дністрі, і він перейшов через Дністер в ліс, значить, і десь вони там ще з одним колегом, і вони там були 2 чи 3 дні, так він розказував, і потім на Сайкові вони десь там ще, ну, переховувалися на Сайкові, от так він розказував за той нерівний бій. І якраз зараз є рівно 81 рік, як той бій відбувся, і от таке зараз сталося з його онуком, що загинув Роман, його онук. Ну, ми знаходимося в селі Устя, на околиці села є таке урочище, називається Видний берег. І тут в далекому 44-му на 45-й рік, тобто з 31 грудня на 1 січня 45-го, 44-го на 45-й, відбувся нерівний бій наших хлопців, борців за волю України, упівців із нерівними силами НКВД. Ну, тобто нерівні були сили, тому що НКВДистів було дуже багато, надзвичайно багато, а наших хлопців було мало, вони застали їх зненацька, і тут на цьому місці загинуло 15 хлопців. Навіть розказують, що було 18, а 15 захоронили тут, що, ну, знайшли їх тут могилу, в якій вони були похоронені. І в 90-му році їх перезахоронили на місцевий цвинтар за ініціативою громади. А вже років десь порядка 7-8 тому тут за ініціативи, ну і мої в тому числі, і громади села Устя, тут встановили такий пам'ятний знак, пам'ятник у вигляді тризуба, щоб це місце, так сказати, увіковічити. Значить, я безпосередньо знаю це з розмов моєї мами, як тут, бо вона тут поруч жила, вона мала 15 років в той час. І навіть, будемо казати, спілкувався з очевидцями, які вижили в тій трагедії, які відступили за Дністер, от, ну, край Дністра, звідси і ліс, і Дністер, буквально там метрів 200, може навіть нема, от до дамби тут рукою подати. Бачите, як історія, будемо казати, Наша яка складна, що москалі, як тоді гнобили наших людей і вбивали, так само і тепер ми відстоюємо свою незалежність на протязі багато років. Мама розказувала, як тих хлопців вже, ну, які загинули в тому нерівному бою, постягали всіх тут у це поле докупи, так ногами по кругу, і пороздівали їх до білизни, так знущалися з тих вже вбитих героїв. І ще можу сказати, що дуже вражає така нелюдськість, і зараз це усвідомлюєш, наскільки це дійсно має місце тих москалів, що не дозволяли навіть зберігати пам'ять про тих хлопців, що тут було на тому місці колосне поле, і це поле завжди під час якихось свят тут стояв хрест, москалі завжди той хрест трутили, ну, мали, можливо, і тут якісь своїх прихильників, таких перекінчиків. Той хрест трутили, то поле заорали, наші люди поставили хрест, вони знов трутили, наші поставили, вони знов трутили і заорали то поле, що в 90-му році, коли вже шукали перезахоронити тих хлопців, то це тривало, ну, точно не один день, можливо, 2-3 дні, поки десь були тут такі старожили, очевидці, які десь вказали, що ви тут копайте і тут ви знайдете останки тих героїв. Доля Степана Горака, діда Романа Горака, той, що загинув тепер, як склалося? Він на Устю проживав, він оженився там на сестрі мого тата. Та і жив тут неподалік. І завжди він теж розказував, і так тут стояв такий хрест вже, де ті хлопці загинули. Ну, він, я так розумію, особисто знав тих хлопців, бо був з ними тоді в одній компанії, як вони тут стояли, ну, в селі. І десь в деякій мірі, не в деякій мірі, а не без його ініціативи, оцей пам'ятний знак ми встановили. Бо мені мама розказувала, що такі події відбувалися. І він навіть тут стояв дерев'яний хрест, він часто його відновлював, ставив. І він був, ну, надихав нас, щоб це місце не було забуте.
Як вказував історик Роман Сколоздра, задля перепоховання пошуки повстанців тривали майже 3 тижні. Роботи проводилися як і вручну, так і з допомогою трактора. І все-таки, як зазначалось раніше, тракторист зачепив ковшем верхній скелет із могили. І вже 17 листопада 1990 року відбулись розкопки, в яких взяли участь жителі села Устя, Розвадова і Верена. Вони витягли на поверхню 15 кістяків, а саму розкопану могилу охороняли устянці, оскільки була загроза вчинення провокацій з боку комуністів. А в неділю, 25 листопада 1990 року, Нарешті відбулося перепоховання останків полеглих повстанців. Це була кількатисячна процесія з вінками, квітами та портретами загиблих героїв, де біля могили було відправлено панахиду, а звідти процесія перейшла до церкви святого Микити, а потім на сільський цвинтар. Обряд поховання тоді проводили священники Роман Коцепей та Богдан Колібек, а також серед присутніх були і родичі повстанців, які знали, що серед цих 15 захисників є їхні рідні. Тоді на траурному вічі виступили і учні Остянської школи, серед яких був і новітній герой Роман Горак.
Українці, славні браття, ми народ великий, не даваймо України та й занапастити. Дорога всіх у нас єдина, єдина мрія і мета, бо свобода й Україна – це наша заповідь свята.
Через 5 років, також 1 січня, в Усті на братській могилі вже на цвинтарі відкрили пам'ятник, автором якого був відомий скульптор Іван Самотос, уродженець цього села, де зараз є музей-садиба Івана Самотоса. Нехай пам'ять про наших захисників не згасає ніколи. Пам'ятаємо нашу історію, борімося тепер, донатьте, підтримуйте армію і пам'ятайте, якщо ви не на фронті, то маєте бути з фронтом, з нашими українськими захисниками. Також Миколаїв на Дністрі закликає бути обережними, адже цими вихідними на Львівщині очікуються значні снігопади та сильні морози. Нагадую, що ще більше новин на вебсайті редакції media-mykolayiv.online, а також на YouTube-каналі. Шукайте нас у соціальних мережах, підписуйтесь, поширюйте. Для нас це важливо. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.